Диви, який в мене адікалон, дід.
Дай сюди.
Диви. О.
Давай.
Подивись, а який це значок? Чий це?
А. Мерседес.
Мерседес? Так, я
Ну, на машинах так. Значок.
А?
Та йоп, твою мать, а? На мерседесах, на машинах.
Так, ну диви, піднімай голову.
Закривай очі.
Хватить, а ну його нахуй.
Ще трохи тут.
Хватить, холодний дуже.
А що ти хочеш, щоб тобі підігріли чи що?
Не надо мені гріти, забери стулу, біти нахуй.
Вже йому стул мішає.
А ну подивись на мене. Ну дуже гарний. Тільки шмарка в носі.
Ну, конечно. От то ж, блядь.
Що ти так кажеш?
Та він мене обісрав вже з ног до голови.
Ти дивись. Ну,
Бабусь, дуже гарний дід сьогодні.
Та й слава Богу.